Привіт! Вигадувала коротеньку розповідь, яку нескладно уявити, щоб пригадати області України. Використовувала мнемоніку – це потужний інструмент запам'ятовування. Без текстового ряду відео по посиланню зверху. По акції АРК купили смугастого, як херсонський кавун, Миколайчика, одного Одеса єдиного, яким роздавили Винницю. Це така винна шафка для пляшок. Це нам нагадає АРК, Херсон, Миколаїв, Одесу та Вінницю. По акції купили смугастого Миколайчика, одного єдиного, яким роздавили Винницю. Наступні 5 областей. Чорні Вівці, Чернівці, гуляли коло пам'ятника Івану Франку, Івано-Франківська, і виявилося, там планують робити зоопарк. Туди ще потрапив Вуж, Ужгород Закарпаття, і привезли лева, Львів, волами, Волинь, з Луцька, столиця Волинської області. Тут закодовані Чернівці, Івано-Франківськ, Ужгород, Закарпаття, Львів та Луцьк, Волинська. Повторюємо. Чорні вівці гуляли коло пам'ятника Івану Франку і виявилося, там планують робити зоопарк, туди ще потрапив вуж і привезли лева волами з Луцька. Наступні 5 областей. Рівно, Рівенська, росте жито, Житомир. В тому житі ховається людина з кийком, Київ, і п'є Чернігівське, Чернігів, сумки, Суми, щоб не піймали. Рівно, Житомир, Київ, Чернігів, Суми. Рівно росте жито, в тому житі ховається людина з кийком і п'є чернігівське з сумки, щоб не піймали. Наступні 5 областей. Харківські, Харків, вболівальники, Лукаво, Луганськ, збирають донати, Донецьк, і передають запоріжцям, Запоріжжя, за пороги Дніпра, Дніпро. Харків, Луганськ, Донецьк, Запоріжжя, Дніпро, Дніпропетровська. Харківські вболівальники лукаво збирають донати і передають запоріжцям за пороги Дніпра. Та останні 5 областей. В Кропиві, Кропивницький, Кіровоградська область, знайдено чорні каси, Черкаси, в яких зберігаються гроші полтинниками, Полтава. Якщо їх потерти, Тернопіль, можна побачити Богдана Хмельницького, Хмельницький, на монеті. Це Кропивницький, Кіровоградська, Черкаси, Полтава, Хмельницький та Тернопіль. В Кропиві знайдено чорні каси, в яких зберігаються гроші полтинниками. Якщо їх потерти, то можна побачити Богдана Хмельницького на монеті. Зверніть увагу, як ми розглядали області по колу, і ви зможете пригадувати, де знаходиться кожна з них. Тепер спробуйте переказати.